Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про головну новину вчорашнього дня, а саме про відставку Джастіна Трюдо. Джастін Трюдо виступив перед журналістами і сказав, що він йде з поста прем'єр-міністра Канади і з поста лідера Ліберальної партії Канади. Це було доволі неочікувано, але передбачувано, тому що останні декілька років його позиції дуже сильно зменшились. Канада відверто втомилася від Джастіна Трюдо, і тому багато людей вчора відверто раділи з того, що Джастін Трюдо нарешті піде у відставку. А в цьому відео я розкажу трошки про історію Джастіна Трюдо, про його шлях до політики, про його досягнення, про його невдачі, про наслідки цієї відставки і що буде далі, особливо в контексті канадсько-українських відносин і багатьох українців, які зараз приїхали в Канаду по програмі cuaet. А перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і давайте перемивати косточки <laughs> Джастіну Трюдо. Джастін Трюдо перший раз став таким помітною політичною фігурою ще у 2000 році, коли помер його батько, і Джастін виступив на його похоронах там з промовою. Вперше саме після тієї промови Канада помітила, що у Джастін Трюдо такий новий молодий політик можливий. Він не збирався бути політиком, до речі, він був вчителем, викладав, і його політичний шлях вже такий серйозний почався у 2013 році, коли він вперше був обраний до парламенту. Але його реальний такий кар'єрний зліт відбувся у 2015 році, коли ліберальна партія перемогла на федеральних виборах, і Джастін Трюдо став вперше прем'єр-міністром Канади у 2015 році. Це було фактично в рік нашого переїзду до Канади, і мені було цікаво спостерігати в той час, не розуміючись нічого на канадській політиці, було цікаво дивитися, як молодий, симпатичний такий лідер прийшов до влади через багато років володарювання консервативної партії в Канаді. Це було такі дуже серйозні аналогії на той час між Обамою і Джастіном Трюдо. Також молодий, також з новими лозунгами, з новими перспективами. І як завжди це буває, не завжди, але дуже часто в політиці, що люди втомлюються від однієї політичної сили і обирають опозиційну політичну силу, навіть не маючи на то таких серйозних підстав. Так само відбулося у 2015 році, коли після багаторічного правління консервативної партії Канади Прийшли до влади ліберали. На той час економічна і політична ситуація в Канаді була доволі стабільною, все в Канаді було добре, не було таких передумов, те, що ліберали займуть перше місце на виборах. А вони по всіх опитуваннях були лише третіми. Але на той час така стрімка кар'єра Джастіна Трюдо як лідера ліберальної партії, його такий енергія, його молодість, його підход до багатьох речей, він імпонував канадцям, і канадці обрали лібералів. А взагалі, якщо брати історично, канадці обирають лібералів частіше, ніж консерваторів. Приблизно 70% володарювання партійного такого в Канаді ліберали на 70% забирали владу. І лише 30% часу влада була у консервативної партії. Тому, маючи такий ліберальний настрій, канадці обрали Джастіна Трюдо. Взагалі, якщо брати таку партійну ознаку, то ліберали – це центристи, фактично. По своєму політичному спектру вони завжди тяготіли тако до центру. Вони були достатньо консервативними, достатньо ліваками, але в цілому канадці обирали лібералів через те, що вони були такі помірковано центристами. І на цій хвилі втомилися канадці від Стівена Харпера, попереднього прем'єр-міністра, і обрали Джастіна Трюдо. Обрали ліберальну партію, яка сформувала на той час уряд, правлячий уряд. І перші ж рішення, які зробив Джастін Трюдо, вони в хорошому сенсі шокували канадців. Наприклад, вперше це був уряд, коли були 50% жінок представлені в цьому уряді. Він такий був дуже прогресивний на той момент. І склад того уряду був такий доволі цікавий. Тому ось такий підход до формування уряду, до формування політики, він імпонував канадцям. І перші 4 роки такий відбувся романс між Джастіном Трюдо і Канадою. Канада дала Джастіну Трюдо таку кредит довіри на реформування, на якісь нові, нові, нові політичні рішення, економічні рішення. І Джастін Трюдо почав реалізовувати свою політику. Причому його політика була не те, що центристська, а більш лівацька. Наприклад, його підход до гендерних питань, до питань LGBT, до питань корінних народів, легалізація марихуани. Повістка Джастіна Трюдо завжди була більш соціалістична, більш лівацька, ніж центристська.
Підход до економіки такий же був. За час буквально першого сроку Джастіна Трюдо кількість людей, які працюють в уряді, в government, в урядових установах буквально зросла в рази. Канада почала більше залазити на територію малого, середнього бізнесу, більше вводити податків, більше закручувати гайки для бізнесів і більше бути такою соціалістичною, за все добре проти всього поганого, я би так сказав. І коли прийшли наступні вибори 2019 року, Джастін Трюдо вже переміг вже не з таким карколомним результатом, як це було в 2015 році. Його перемога вже була не такою очевидною. Був сформований minority уряд, тобто уряд меншості, і Джастіну довелося домовлятися з іншими політичними силами, аби сформувати уряд. І на той час, у 2019 році, народ Канади вирішив надати Джастіну ще можливість трошки показати себе. Типу, лозунг виборчої кампанії був: "Не треба зупинятися, треба продовжувати далі реформувати Канаду". А канадці повірили в той час Джастіну і вирішили, що таки да, нехай він ще спробує. 4 роки було замало. І ось пройшло буквально 2 роки, у 2021 році на базі кон'юнктури ковіду, ковід, який вдарив Канаду доволі сильно, і в сенсі поганих економічних рішень, поганих політичних рішень, взагалі люди не дуже сприйняли ковід як такий. Це був такий виклик для всього світу і для Канади особливо. І на цьому фоні Джастін вирішив, що в нього шанси переобратися через 4 роки будуть мінімальними, тому він вирішив зробити дострокові вибори. І треті вибори, на яких переміг Джастін Трюдо, відбулися у 2021 році. Він сподівався, що ці вибори дострокові дозволять йому знову сформувати majority government, тобто уряд більшості, але це не вдалося. Йому довелося домовлятися з партією NDP, Джагмітом Сінгхом, лідером цієї партії, для того, щоб сформувати уряд, для того, щоб мати підтримку в парламенті. Не вдалося лібералам на той час формувати уряд. І в цілому кількість скандалів, яка відбулася під час головування Джастіна Трюдо як лідера ліберальної партії, як лідера, як прем'єр-міністра, вона перевищила всі сподівання. Було достатньо кількість корупційних скандалів, була достатня кількість таких ідіотських <laughs> скандалів, я би їх назвав, коли Джастіну знайшлися фотографії Джастіна Трюдо, коли він там ще був майже студентом і показував, як він Малював собі обличчя чорною краскою і був таким, типу, під афроамериканця косив. Це дуже зараз такий великий мінус. <laughs> На мою думку, це дурня, але ось це трошки його підірвало, його такий авторитет. Ну і взагалі, ну, кількість скандалів, кількість негативу, який супроводжував Джастіна і в політичному житті, і в особистому житті, він почав зашкалювати. У 2023 році Джастін офіційно розійшовся зі своєю дружиною. Не те, що розійшов, ну, то є в Канаді такий двохетапний процес. Перший етап – ви фізично роз'їжджаєтесь з дружиною, а потім вас офіційно роблять вам divorce, розлучення. От вони розійшлися з дружиною, наскільки я знаю, вони не розійшлися офіційно, не розторгли шлюб. Тобто і політичне життя Джастіна постраждало за ці роки, і особисте життя. І найголовніше, що не було і не є реальних результатів, які могли би сказати, що у Джастіна Трюдо є серйозний legacy, тобто його спадок, який може похвастатись, який він може показати, що ось я ось чогось досяг. Він ставить собі в досягнення те, що він підтримував Україну, хоча, на мою думку, підтримка могла б бути сильнішою. Він ставив собі в досягнення соціалістичні всякі речі, він ставив досягнення те, що йому зміг переподписати з Дональдом Трампом угоду торгівельну, яку Трамп похерив, <laughs> коли він прийшов до влади перший раз. І, ну, багатьох склалося враження, що Джастін Трюдо такий собі, ну, і будемо його відверто називати, який такий піонер, який був не готовий до того, щоб очолити Канаду. І всі його рішення були ось такі більш поверхневі, більш направлені на піар, більш направлені на те, щоб культувати культ власної особистості, будемо так казати. Він фактично став обличчям ліберальної партії і продовжував до понеділка їм бути. Але, ну, немає в нього реальних досягнень, які можна було б сказати, що ось Джастін Трюдо молодець. За цей час його майже 9-10 років, коли Джастін був при владі, дуже сильно погіршилася економічна ситуація в Канаді. Політика направлена на те, щоб якомога більше іммігрантів завозити Канаду. Навіть ліберали признали, що це була помилкова політика, і зараз почали закручувати гайки.
Економічні досягнення майже нульові, політичні досягнення також. Було багато скандалів в різних країнах. З Китаєм був скандал, з Індією був скандал, постійні розборки зі Сполученими Штатами. І фактично тригером відставки Джастіна Трюдо став повторний приход Трампа до влади. І оці підтрунювання Трампа на те, що Канада повинна стати 51-м штатом Сполучених Штатів, аби уникнути тарифів, це доконало <laughs> Джастіна Трюдо, можна так сказати. Якби до влади прийшла Камала, напевно, Джастін би відпетляв і продовжував би бути прем'єр-міністром. Але сталося те, що сталося. На фоні постійної критики, на фоні постійної нелюбові і такої втоми канадського суспільства від Джастіна Трюдо, зросла недовіра Джастіна всередині ліберальної партії. Найближчі соратники пішли, включно з Христією Фріланд, яка буквально там з перших днів його політичної кар'єри підтримувала його. І в Джастіна не залишилося союзників ні назовні, ні всередині своєї власної навіть партії. І постійні заклики до відставки. Він таки подумав і вирішив, що нарешті таки пора. Пора піти у відставку і пора припинити свою політичну кар'єру. Але це так, як це було зроблено ось вчора, це також <laughs> визиває деякі питання, тому що фактично Джастін Трюдо не оголосив про нові вибори, він не оголосив те, що він з завтрашнього дня припиняє свою там політичну кар'єру і перестає бути прем'єр-міністром. Він сказав про те, що він дає можливість обрати нового лідера ліберальної партії. І при цьому він заморожує дію парламенту до кінця березня 2025 року. Фактично у лібералів буде 3 місяці для того, щоб обрати нового лідера партії, який автоматично стане прем'єр-міністром. Тому що лідер головуючої партії в парламенті, він автоматично стає прем'єр-міністром. Тобто фактично в Канаді буде новий прем'єр-міністр без виборів. І це є погано, тому що в цілому народ трошки втомився не тільки від особистості Джастіна Трюдо, але й від лібералів як таких. І на підйомі зараз консервативна партія, яку очолює П'єр Пуальєвр. І цей товариш настільки <laughs> звик критикувати Джастіна Трюдо, настільки зріс його рейтинги на цій критиці, що він, скоріш за все, буде наступним прем'єр-міністром Канади. По всіх опитуваннях від 20 до 20%, 25%, якщо б зараз відбулися вибори, то перемогли б консервативна партія Канади. І ліберальна партія би втратила своє лідерство і знову була б на там якомусь другому, а можливо навіть третьому місці після НДП.
Тому такий крок, як заморозка дії парламенту і те, що Джастін фактично виторгував для своєї партії ще 3 місяці, він не дуже так надихає консерваторів. Консерватори бажають вибори якомога раніше, а чим раніше, тим краще. І ще один дуже важливий момент, те, що 20 січня відбудеться інаугурація Трампа. І цей товариш доволі такий серйозний своїми погрозами зробити тарифи для всіх канадських товарів 25%. І тепер Трампу фактично ні з ким буде домовлятися, тому що Джастін Трюдо не те, що там кульгава качка, <laughs> він вже жарена качка, його ніхто вже не сприймає, фактично, не сприймав до цього, а після цих заяв вчорашніх його вже ніхто не сприймає фактично. І тому американці не знають, з ким їм домовлятися, з ким їм торгуватися за ці тарифи. І може бути ситуація, коли тарифи таки будуть введені, і 2-3 місяці Канада буде сплачувати ці несправедливі тарифи, і це дуже негативно вплине на економіку. Тому для всієї Канади було б краще, аби вибори відбулися якомога раніше, щоб нарешті консерватори, які так рвалися до влади, прийшли до влади і щось зробили з майбутнім Канади, з стагнуючою економікою, з проблемами на ринку нерухомості, з проблемою доступності житла, з імміграційною кризою, зі всіми кризами, яких дуже багато наплодив Джастін Трюдо. Чесно сказати, ну, ці кризи не тільки так, винахід канадців. Зараз важко по всьому світі, в усіх країнах майже. Тому це не унікальні проблеми, але, напевно, Канада таки потребує нового лідерства, нових підходів для того, щоб побороти всі негативні економічні процеси, які є зараз. І найголовніше — трошки заспокоїти суспільство і трошки відродити Канаду, я би так сказав. А ось тому не зрозуміло, що буде, чи відбудуться позачергові вибори відразу, як запрацює парламент, тому що ось в кінці березня потенційно може бути голосування про недовіру уряду, на той момент вже нового уряду під головуванням нового прем'єр-міністра. А чи відбудеться це вотум недовіри, чи і коли відбудуться нові вибори, наразі невідомо. Але відомо <laughs> те, що зима і весна в політичному сенсі буде дуже бурхливою в Канаді і непередбачуваною. Сподіваюся, ця така бурхливість завершиться позитивно, і ми нарешті дізнаємося ім'я нового прем'єр-міністра, який зможе щось поміняти в Канаді.
З точки зору ліберальної партії, в них там зараз відбувається такий кастинг своєрідний, хто ж таки буде новим прем'єр-міністром замість Джастіна Трюдо формально. Є дуже великі шанси це зробити Христі Фріланд, напевно, найкраще з усіх, там приблизно 5-6 кандидатур є, але ось Христі, в принципі, канадці довіряють найбільше з усіх лібералів. Всім лібералам зараз не довіряють, але Христі Фріланд довіряють найбільше. Великий запас довіри у консерваторів, як я сказав, вже там більше 20% вони заберуть, не те, що заберуть, а мають перевагу над лібералами. І якщо б вибори відбулися зараз, то, безперечно, уряд, majority уряд би сформували б консерватори. Незрозуміло, що буде далі з NDP. І останні декілька років, фактично 2 роки, коли Джастін провів свої позачергові вибори, ліберальна партія фактично перетворилася на частину NDP. Тобто повістка, ліворадикальна повістка, за все погане проти, за все хороше проти всього поганого, вона превалювала. Тобто від центристської партії ліберальна стала фактично соціалістичною партією, якою є NDP. Тому ось наскільки канадці готові до цього, це велике питання. І те, що відбулося в Сполучених Штатах, зсув від демократів до республіканців, такий самий зсув, до речі, очікується і в Канаді. Від лівої центристської позиції до більш радикальної правої позиції. Напевно, Канаді також це потрібно. І це такі політичні коливання, які невідворотні, які зараз відбуваються в світі. Ось така моя думка про те, що відбулося. Сподіваюся, що скоро відбудуться такі нові вибори, будуть обрані нова партія владна, скоріш за все, буде консервативна, і новий прем'єр-міністр П'єр Пуальєр почне, до речі, почне показувати, на що він здатний. Тому що багато було лозунгів, але коли доходить до справ, <laughs> деякі політики забувають ці свої обіцянки. Сподіваюся, що П'єр не забуде свої обіцянки. Ну і на завершення, які наслідки будуть для України відставки Джастіна Трюдо. Ідеальний варіант, якщо новим прем'єр-міністром стане Христя Фріланд, яка має мати українку фактично, і Христя була в Україні, підтримує відверто Україну. Але якщо і навіть вона стане новим лідером ліберальної партії, це буде недовго до нових виборів. І, скоріш за все, коли переможуть консерватори, інші люди вже будуть формувати повістку, і інші люди будуть формувати відносини України з Канадою, Канадою з Україною. Тому я думаю, що, в принципі, перспективи непогані, тому що консерватори достатньо непогано налаштовані на підтримку України і навіть критикували уряд Трюдо про те, що він недостатньо підтримує, на їх думку, Україну, тому у них буде шанс показати, наскільки сильно вони готові і наскільки більше вони готові підтримувати Україну. І сподіваюся, що їх обіцянки таки будуть виконані. Тому з точки зору відносин я не бачу ніяких проблем між згіршення, погіршення, що відбудеться погіршення відносин між Канадою та Україною. Навпаки, скоріш за все, будуть поліпшення відносин. А з точки зору українців, яких дуже багато вже в Канаді по програмі cuaet, я думаю, що всі вони так чимось чином будуть легалізовані, всі українці, які бажають цього, які щось роблять в цьому напрямку. Ніхто не буде депортувати українців, ніхто не буде українцям вставляти палки в колеса. Я думаю, всі люди, які бажають отримати піар, такі його отримають. Але в цілому підход до імміграційної політики у консерваторів буде таким більш жорстким. Тому, скоріш за все, Канада буде продовжувати закручувати гайки, як це останній рік роблять ліберали, так само будуть продовжувати робити консерватори, і менше буде іммігрантів приїжджати в Канаду. До якогось зрозумілого порогу, тому що треба Канаді зараз переварити всю ту велику кількість іммігрантів, яка вже приїхала. І тому ці процеси будуть продовжуватись. Не бачу проблем для українців, навпаки, можливо, навіть буде покращення. Ось такі в мене думки з цього приводу.